Що таке детокс та лімфодренаж? Вітаю! Мене звати Марина Гулій. Я директор медичного центру UBI та сімейний лікар. Після тривалої зими наш організм потребує відновлення. І в цьому нам допоможе саме процедури детоксикації та лімфодренажу. Детокс – це відновлення нашого організму, виведення з нього шкідливих речовин на рівні кишківника, системи травлення, печінки та нирок. Лімфодренаж – це глибше поняття, це виведення тих самих шкідливих речовин з нашого організму на рівні міжклітинного простору та лімфатичної системи нашого організму. Чому це потрібно нам сьогодні? Недостатньо активний спосіб життя, сидяча робота, стрес, в якому зараз ми всі перебуваємо, призводять до застою лімфи. Це може проявлятися у вигляді набряків на обличчі та ногах, у вигляді появи целюліту, зайвої ваги. Це може погіршувати сон і роботу кишківника. Це все може приносити нам неабиякий дискомфорт. Процедури детоксикації та лімфодренажу допомагають вивести накопичені токсини, зменшити відчуття набряклості, підвищити тонус шкіри і організму в цілому, покращити роботу імунної системи та загальний стан організму. До таких процедур належить масаж, регулярні помірні фізичні вправи, підтримка водного балансу та спеціальні лімфодренажні засоби, наприклад, лімфоміозот. Ці краплі містять натуральні компоненти. І сама назва лімфоміозот вже свідчить про те, що він чинить протинабрякову та дезінтоксикаційну дію шляхом покращення відтоку лімфи з усіх органів і тканин організму. Залишайтеся здоровими і пам'ятайте, що ваше здоров'я – це результат вашої ж кропіткої щоденної праці для покращення стану організму самих себе.